Доброго дня, церква! Як ваші справи? Звісно, я не почую ваші відповіді, бо ви по той бік екрану. Але, мені здається, подумки ви все одно сказали відповідь. Я не знаю, яка, може це добре, може ще якась відповідь буде, але точно ви це сказали. Більшість з вас, правда? Я ж не помиляюсь. Клас. Я поставлю ще кілька запитань, і з цих питань ми почнемо мою проповідь. Що ми шукаємо у житті? Це перше питання. І що ми робимо, щоб це знайти? Я не прошу вас відповідати зараз. У вас буде ще час після проповіді сісти і чесно собі відповісти на ці запитання. А поки що хотів би з вами поділитися одними цікавими фактами. Дослідження показують, що середньостатистична людина щороку витрачає два дні свого життя лише на пошук загублених речей. Це ключі, телефони, окуляри, будь-що. За все життя це приблизно сто п'ятдесят днів, п'ять місяців, коли ми бігаємо по дому, по квартирі з такими словами. О Боже, де це я все поклав? <laughs> Хто себе в цьому бачить? Я чесно каюсь. Такі речі бувають в моєму житті. Це якщо говорити про побут. Але давайте підемо глибше. Соціологи стверджують, що шістдесят відсотків молодих людей досі шукають сенс життя. Інше дослідження вказує, що вісімдесят відсотків працівників, вибачте, відсотків працівників у світі мріють про іншу роботу. А ще ми проводимо п'ять годин на день у телефоні, гортаючи новини, покупки, меми, блоги, відео. Це понад тисяча годин в рік. Уявляєте собі? Тисяча годин в рік ми проводимо в телефоні. Психологи вважають, що за активним пошуком інформації часто ховається внутрішня порожнеча. Це може бути інформаційний голод, а може душевна спрага. І на перше, і на друге є рішення. Від Іоанна шостому розділі тридцять п'ятий вірш говориться, це говорить Ісус. Я хліб життя. Хто приходить до мене, не буде голодувати. І хто вірить у мене, ніколи не буде спраглим. У цих словах Ісус говорить не про фізичний голод чи спрагу. Це не про їжу чи воду. Це про глибший голод. Це душевну спрагу, яка штовхає людину на пошуки сенсу життя, істини і любові. Ми можемо все життя щось шукати або когось шукати, навіть не розуміючи, чого насправді потребує наше з вами серце.
І як добре, як добре нарешті залишити всі пошуки, і це не тому, що ми з вами здались, а це тому, що ми знайшли. Амінь. Взагалі, Іоанна шостий розділ дуже чітко говорить про пошук. Якщо подивитися в контексті всієї глави, то стає очевидним, що люди шукають, але не завжди розуміють, що саме вони шукають. Наприклад, в цьому розділі є один момент, коли послідовники Ісуса приплили на один із берегів, де нібито повинен був бути Ісус. Вони чули, що Ісус зціляє. Але тут їм люди сказали, що Ісус не тільки зціляє, Він також накормив велику кількість людей, маючи всього п'ять рибин і двоє хлібин. Це чудо було. Вони були здивовані. І, скоріш всього, що після цього вони ще більше здивувалися. Як це так? Уявіть собі, люди плавають по всьому морю, від одного берега до іншого берега, шукаючи людину, яку вони не знають, але до якої їх дуже сильно тягне. На той час не було девайсів, не було інтернету. І щоб дізнатися про когось, треба було з нею поспілкуватися, треба було з нею зустрітися. Коли ти з нею поспілкувався, поговорив, ти, звісно, вже можеш зробити якісь висновки про цю людину. Вони чули, що Ісус зціляє. Вони почули від людей, що Ісус накормлює. І це їх ще більше здивувало, я вже казав. І скоріш всього, що у них було питання: ого, а хто ж ти такий, Ісус, що ти зціляєш і накор... і кормиш? Пошук продовжився. І коли вони знайшли Ісуса на протилежному боці моря, їх здивування було ще більше. По всім фізичним поясненням його не повинно було там бути. Бо вони бачили, як від цього берега відчалив тільки один човен, і Ісуса в ньому не було. Але Він зараз тут, з ними, на цьому березі, на іншому березі. Від Іоанна шостому розділі двадцять п'ятий вірш. Коли знайшли його на тому боці моря, сказали йому: «Раві, коли ти прибув сюди?» Ще одне здивування, ще одне відкриття того, хто такий Ісус. Ще один пазл до особистості Ісуса. Вони також почали розуміти, що для нього не існує перепон. Що якщо Ісус запланував десь бути, Він там обов'язково буде і в той же час, в який Він запланував. Для нього не існує перешкод, для нього не існує відстані, бо Він Ісус. Ого, хто ти такий Ісус?
Ми вже читали ці вірші, але я ще раз хотів прочитати цей вірш і сфокусувати вашу увагу на двох речах, про яких в цьому вірші говорить Ісус. Це про хліб та спрагу. Від Іоанна шостому розділі тридцять п'ятий вірш. «Я хліб життя. Хто приходить до мене, не буде голодувати, і хто вірить у мене, ніколи не буде спраглим». У всі часи хліб і вода були основним елементом життя. Без них люди просто не могли існувати. Коли Ісус звернувся до учнів, Він не сказав їм: «Я особистий, я делікатес, вам навіть і не снилося, хто я». Він цього не сказав. Він звернув їх увагу на те, що Він хліб. Тобто, що потрібно людям кожен день, щоб втамувати голод. Він сказав, хто повірить у мене, той не буде спраглим. Люди змінюються, але потреба в хлібі і втамування в голоді залишається. І знову я повторюсь, що в цих віршах Ісус говорить не про фізичний голод. Ісус говорить про глибший голод, душевний голод, про внутрішню спрагу, яку тільки Бог може вгамувати в нашому серці і в нашій душі. Бо Він створив душу і Він вклав в душу цей голод по ньому. Псалом сорок другий, другий вірш. Як олень прагне до джерела води, так душа моя прагне до тебе. Душа – це не просто емоції чи думки, це внутрішнє я, глибина, де зосереджене справжнє життя людини. Саме в душі людина відчуває сумнів, коли вона далеко від Бога, і радість, коли вона поряд з Ним, коли знаходить Його. Бог створив людину не просто для існування, Він створив її для стосунків з Ним. І ці взаємини починаються не з розуму, не з тіла, вони починаються зсередини, з душі і твого духа. Саме туди Бог вкладає, прагне пошук Його, прагнення шукати Його. Тіло зношується, розум змінюється, а душа живе вічне. Тому Бог і вкладає цінне в те, що вічне, а не те, що зникає. Він вкладає в нашу душу те, що цінне через Ісуса Христа. До Євреїв тринадцятий розділ, восьмий вірш. Ісус Христос учора, сьогодні і навіки той самий.
Сьогодні Ісус також продовжує кликати нас до себе, щоб ми в ньому знаходили всі відповіді на наші питання, на питання, котрі є в нашому житті і в нашій душі. Ісус не пропонує себе як одного із багатьох варіантів відповідей. Ні, Він не альтернатива, Він і є відповідь. Амінь. Амінь. Пам'ятаєте, я на початку своєї проповіді казав про два запитання. Одне було, що ти шукаєш, а друге було, і що ти робиш, щоб це знайти. Якщо з першим запитанням, що ми шукаємо, ми як хтось, да, оприділилися, я сподіваюся, ми оприділилися, що нам потрібен Ісус і що ми повинні Його шукати. То з другим питанням, а що нам треба зробити, щоб Його знайти, ми зараз про це поговоримо. Щоб знайти Ісуса, це не питання локації, це стан твого і мого серця. Він завжди поруч, але щоб його знайти, потрібно кілька важливих речей, про яких говориться в Біблії, в Його Слові. Перша річ – потрібно шукати Його всім серцем. Єремія, двадцять дев'ятий розділ, з дванадцятого по чотирнадцятий вірш. І коли ви заволаєте до мене, прийдете і помолитесь до мене, я вислухаю вас. А коли будете мене шукати, то знайдете, якщо шукатиме мене всім вашим серцем. Я дозволю вам мене знайти, запевняє Господь. Як ми бачимо в цих віршах, коли ми шукаємо Господа, то це повинно бути не, не поверхнево. Це повинно бути той момент, коли ми шукаємо Його всім своїм серцем, всім своєю душою, і коли ми знаходимо Його, ми насолоджуємося Його присутністю. Ми насолоджуємося з Ним спілкуванням, тому що Він цінний для нас. Є одна історія в Біблії про двох сестер. Більшість з нас її знають чудово. Це про Марту та Марію. Я б хотів би прочитати ці, цю історію і дати невеличкий комент до цієї історії. Від Луки десятий розділ з тридцять восьмого по сорок другий вірш. Мандруючи, Ісус і його учні зайшли якось до одного селища. І їх гостинно привітала жінка, яку звали Марта. Вона мала сестру Марію, яка сіла біля Господніх ніг і слухала те, що він говорив. А Марта була дуже захлопотана по господарству. Вона підійшла до Ісуса і запитала: «Господи, чи тобі байдуже, що сестра моя всю роботу звалила на мене саму?»
Скажи їй, щоб допомогла мені». Ісус відповів їй: «Марто, Марто, ти турбуєшся та журишся про багато справ, а необхідною є лише одна. Марія ж вибрала те найкраще, чого в неї ніхто не відбере». Коли ми з вами відчуваємо присутність Божу, чи ми відкладаємо всі справи, якими ми зайняті, і робимо, як це зробила Марія? Так, в нашому житті багато дуже справ, багато роботи. Але коли ми дійсно знаходимо Ісуса, нам потрібно зупинити все і бути з Ним всім серцем своїм і всією душою своєю. У Марти ніхто не міг забрати. Це було щось особисте, це було щось її. Це було щось вічне. І це любов Ісуса до неї. І це любов Ісуса до нас. Друга річ. Потрібна здатність вчитись від Бога та довіряти Йому. Від Матвія, вісімнадцятий розділ, третій вірш. І сказав: запевняю вас, якщо не навернетесь і не станете як діти, не війдете в Царство Небесне. В мене двоє дітей, і вони в будь-який момент можуть прибігти до мене і почати зі мною говорити. Їх серце не наповнене гордості, воно наповнене простотою і довірою до мене. Через досвід спілкування з дорослими людьми можу сказати, що з часом, коли стаєш дорослим, стає важко визнати, що ти, можливо, не все знаєш, що ти помиляєшся, що в мене може бути неправильний спосіб мислення. І що я не хочу вчитися. А думка, що якщо я щось знаю, мені не потрібно шукати Ісуса, може бути небезпечною. Тому що завдяки цієї думки в наше життя, в наше серце може попасти гордість. І якщо в нас буде горде серце перед Ним, то ми ніколи не дозволимо Йому по-справжньому стати нашим Господом. Нам треба навчитися довіряти Ісусу і не соромитися говорити Йому: Ісус, мені потрібна Твоя допомога. Ісус, мені потрібна Твоя мудрість. Ісус, продовжуй мене вчити, незважаючи на мій вік. Продовжуй бути зі мною. Третя річ. Потрібне бажання чути Його через Слово.
В церкві ми з дружиною зустрічаємося багато з сімейними парами. І ми часто звертаємо увагу на одну річ, яка є в стосунках між чоловіком та дружиною. Майже кожна третя жінка каже, що їй не вистачає добрих слів від свого чоловіка. Що вона хотіла б, щоб її чоловік більше говорив до неї. Вона хоче чути його, чути від нього добрі слова, від яких їй стає краще на серці та душі, від яких їй хочеться ще більше кохати свого чоловіка, і таким чином вона буде більше розуміти, як він її насправді любить і як він буде про неї піклуватися. Звісно, що за словами повинні бути вчинки. Без вчинок ці слова будуть пустими, не будуть вагомими. До Єфесян п'ятий розділ з двадцять п'ятого по двадцять сьомий вірш. Чоловіки, любіть жінок своїх, як Христос полюбив свою церкву та віддав себе за неї в жертву. Він зробив це, щоб освятити її для служіння Богу, очистивши її словом доброї звістки і обмивши її в воді, щоб поставити собі церкву як наречену, сяйливу, бездоганну, без будь-яких недоліків, святу і невинну. В цих віршах проводиться паралель стосунків чоловіка з дружиною, Ісуса з його церквою, з його нареченою. Чоловік – це сама близька людина до своєї дружини. Ісус – сама близька особистість до своєї церкви. В житті дружини можуть бути різні обставини, які можуть сильно вплинути на її, на неї, вести її в сумнів, зробити її боляче, вказати на її негідність, принизити її і так далі. Але коли чоловік каже її слова, котрі її надихають, це все зникає в її розумі. І дружина нібито очищається від всіх поганих думок і речей в своєму житті. Якщо церкві, а це ми з вами, не вистачає сили, віри, любові, це може означати, що нам недостатньо спілкування з Ісусом. Нам не вистачає Його уваги до нас. Але Він завжди уважний до нас і хоче говорити з нами. Тому Його церква повинна шукати, повинна шукати Христа в Його Слові, яке очищає нас, яке допомагає нам вірити і розуміти, як Ісус любить нас, як Ісус піклується, піклується про нас, як Ісус прощає нас, як Ісус дивиться на нас і якими очима Він поглядає на нас кожен день. Які ми в Його очах.
Тож будемо більше шукати Ісуса. Тож будемо більше шукати з Ним розмови. То будемо більше з Ним спілкуватися. І таким чином ми, як церква, будемо ставати кращими. Я вірю, що якщо ми будемо дотримуватися хоча б цих трьох речей в своєму житті, то ми зможемо кожного дня знаходити Ісуса в нашому житті. Я вірю, що якщо ми знайшли вже Ісуса, то в нашому житті буде більше відповідей, аніж запитань. Я вірю, що якщо ми вже з Ісусом, то наше життя, воно цінне. І ми маємо надію на краще життя разом з Ним, з Ісусом. Я в це вірю. Ісус сьогодні також продовжує кликати нас до себе. І я повторюсь, Він не альтернатива, Він і є відповідь. Тому, коли ми шукаємо Ісуса, ми знаходимо відповідь у нашому житті. Тому, коли ми шукаємо Ісуса і знаходимо, ми, можна сказати, насищаємо свою душу. Ми не стаємо голодними, ми стаємо ситими. І ми знаходимо відповідь на свої питання. Іоанна шостий розділ, тридцять п'ятий вірш. Я хліб життя. Хто приходить до мене, не буде голодувати. І хто вірить у мене, ніколи не буде спраглим. Амінь. Амінь. Якщо ти нас сьогодні дивився вперше, ми раді тобі, дякуємо тобі за те, що ти слухав мою проповідь. Я казав три речі про те, як знайти Ісуса. А перед цим я казав про те, що Ісус є хліб, котрий може втолати наш голод, духовний голод, душевний голод. Тому, коли ми його знаходимо, ми втолаємо голод і жажду, спрагу, вибач, спрагу. Але три речі, котрі я говорив, котрі допомагають нам знайти Його, вони допомагають не тільки Його знаходити, вони допомагають бути з Ним кожен день. Є ще, ще дві речі, котрі я хотів би також тобі запропонувати, щоб знайти в своєму житті Ісуса. Одна річ – це відкрити Йому своє серце і впустити Його в своє життя. І, другий, і друга річ – попросити у Нього пробачення за всі свої гріхи, котрі ти зробив. Я вірю, що коли ми відкриваємо своє серце і запрошуємо Ісуса в своє життя, і ми говоримо Йому про всі свої якісь неправильні речі, просимо пробачення за ці речі, Він приходить в твоє життя, і Він допомагає тобі з ними розібратися. Він не тільки допомагає з ними розібратися, Він і прощає тебе за ці речі, за ці гріхи. Тому, якщо ти хочеш зараз особисто познайомитися з Ісусом, я пропоную тобі зробити ці дві прості речі. Відкрий своє серце сьогодні для Нього і попроси пробачення. Я буду зараз молитися простою молитвою. Ця молитва, вона кожен раз звучить під час зібрання нашої церкви, в кінці зібрання нашої церкви. Ми даємо можливості кожній людині, котра з нами вперше, знайти Ісуса в своєму житті, покликати Його до себе. Тому прямо зараз я буду молитися цією молитвою. І я пропоную тобі помолитися нею. Але нехай вона буде щирою і лине з твого серця до Ісуса. Дорогий Батько Небесний, я дуже дякую Тобі за те, що Ти чуєш мене, знаєш мене і бачиш мене. Я дуже дякую Тобі за Ісуса Христа, котрий помер за мене, щоб забрати і пробачити всі мої гріхи. Я дякую Тобі за Його смерть на хресті. Я дякую Тобі за те, що Ти любиш мене через Ісуса Христа. Дякую Тобі. З цього дня я буду Твоєю дитиною, а Ти будеш моїм Батьком Небесним. І так буде повіку. Я молився в ім'я Отця, Сина та Святого Духа. Амінь. Якщо ти молився цією молитвою, ми дуже раді. Ми разом, ми разом з тобою, не знаю, радіємо, бо це дуже класна річ познайомитися з Ісусом. І ми хочемо лишатися з тобою на, як кажуть, на зв'язку. І у нас є класна платформа, це Church Online. Ти можеш зайти на неї, зареєструватися, лишити, не знаю, свої коменти. Навіть зараз під час трансляції ти можеш лишити, лишити свій коментар, написати щось. І ми обов'язково зв'яжемося з тобою. Ми обов'язково подзвонимо тебе, тобі і, не знаю, раді будемо з тобою познайомитись. Тому, будь ласка, не посоромся, напиши нам обов'язково. Добре? Клас. Дякую.